Ну що, мої добрі, що таке класна ігрова топова гарнітура, щоб ти грав і в тебе було в житті, знаєте, як в грі, все чітко. Е, ми вирішили все ж таки розібратися і знайти три кращих для вас варіанти, дорогих варіанти, але ультимативних, кожен з яких буде е, кращий в якомусь своєму такому сегменті. Тому з вами Мокіч, сервіс смартшопінгу Hotline ua, і зараз ми поговоримо про топові ігрові гарнітури, на яких не соромно послухати і Lossless, і подивитися якийсь фільм в Dolby Surround Digital сім один, і навіть пограти в ці нереальні ігри. Поїхали! Ну і поки ми не почали, хочемо подякувати магазину персонального аудіо «Портатив» за те, що надали нам ці шикарні дорогущі гарнітури для тесту. Вони там є також не тільки на hotline, ще й на портативі. Ну і портатив є на hotline, тому алілуя, все, поїхали. Ну і починаємо ми е, без перебільшення з флагману серед ігрових гарнітур. Це Audeze Maxwell. Welcome to Uncompromised Audio. Окей. Вау. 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 Та неможливо. Як воно так грає? Пробачте, але це краще, що я чув серед великих навушників за останні роки. І мені не важливо, що це ігрова гарнітура. Це просто розрив вашої підсвідомості. Неймовірно. Господи, як якісно. сімнадцять тисяч. Треба брати. Треба брати. Господи, який кайф. Йо-майо, як вони це зробили. Господи. Е, отже, тут використовуються планарно-магнітні драйвери діаметром дев'яносто міліметрів. Це отакі здоровенні динаміки, правильно казати, драйвери, бачите, які е, продукують такий звук, який в навушниках мало де зустрінеш. Плюс ця планарно-магнітна система трошки по-іншому працює від стандартних динамічних випромінювачів і е, просто от варто послухати, і ви все зрозумієте. І ці дев'яносто міліметрів, вони в кілька разів більше за стандартні динаміки в інших гарнітурах. Завдяки цьому звук отримує неймовірну деталізацію, широку сцену і потужний, але контрольований бас. Дійсно, зазвичай планарно-магнітні випромінювачі дають дуже плаский звук. Плаский такий, знаєте, рівний, а тут він неймовірно м'який, деталізований. Господи, мене ж мурахи йдуть. Може, хвороба якась, не знаю, вчора на В Л К підчепив. Коротше, слухати музику в форматі Lossless чи навіть Dolby Atmos в цих навушниках нереальне задоволення. Автономність також вражає до вісімдесяти годин роботи від одного заряду. Для такої потужної гарнітури це дійсно багато, ну і взагалі отримати подібний звук раніше можна було тільки За допомогою дротового підключення, а тут у нас вже й по бездроту йде. Я тільки що виставив максимальну якість. MacBook дозволяє через конфігуратор Audio MIDI поставити нам два канали, двадцять чотири розрядні, тобто двадцять чотири біт дев'яносто шість кілогерц. Це нічого собі, пробачте мені, по цьому данглу. Підключення можливе як через Bluetooth п'ять і три із підтримкою кодеків ел сі три та ел ді ей сі, так і по ю ес бі сі або навіть через ей ю екс. Є версії для Xbox та PlayStation, тож сумісність із консолями та П К повна. Але не наплутайте, тому що, бачите, цей у нас дангл, він має перемикач пі ес, пі сі. Наприклад, у мене вдома PlayStation, клас, воно має працювати. А як воно буде працювати з тим самим Nintendo Switch, то мені цікаво. Треба спробувати. А, ні, воно, дивіться. Switch. А, Switch пр-, працює з усіма. Ну, Switch має працювати, коротше. Серед фішок тут є вбудований ді ес пі, підтримка просторового аудіо, мікрофон з технологією ей ай Noise Reduction, якість мікрофона. До речі, давайте зараз одразу затестимо, щоб не було у нас оцих, знаєте, неймовірних історій, що о, оце він взяв навушники і зробив недоогляд. Я вам зараз покажу недоогляд. Я вам зараз, зараз як всуну. Де тут мікрофон? Ну, такий у нас комплект постачання. Ось такий. Ні, це не мікрофон. Ось мікрофон. Мікрофон ми встромляємо сюди. Буде ще, знаєте, що цікаво, якщо дійсно мікрофон це буде писати краще за, <laughs> за наш мікрофон.
Ну, а якість мікрофону ви зараз можете оцінити самі. Щось воно якось, правда, стрибає, мене не зрозуміло, але там Вовчик щось повирізаєш. Приходить якось чувак на радіо, і в нього питають, як ви з такої дикції потрапили на радіо, що блат? Ну, він каже, чому блат? У мене сестра.
Коротше, мені здається, що такий мікрофон дійсно підійде і для подкастів, і для закадрового озвучення. Переваги: топовий звук, величезні драйвери, універсальність у підключенні. Недоліки: висока ціна, близько сімнадцять тисяч гривень, що за ігрову гарнітуру дорого, але за гарнітуру з такими випромінювачами зовсім недорого. Я вам чесно скажу, ще й в бездротовому використанні, виконанні. І досить велика вага, насправді, ти це відчуваєш за рахунок планарів і металевого корпусу, це майже п'ятсот грамів, тобто це зазвичай там на грам сто п'ятдесят-двісті більше за конкурентів. Ось так. Наступна ігрова гарнітура у нас вже від німецького виробника, тут прям написано Made in Germany, і це beyerdynamic M M X триста тридцять Pro. Їх можна прямо з впевненістю, впевненістю назвати студійними ігровими навушниками. А-а-а! Не то порізав. О, ну це як ді ті дев'ятсот дев'яносто. Прикольно. Вони тільки дротові.
Але мають бути, ну, прям дуже круті по звучанню. Ух ти, скільки тут кабелів. А, один. Ну, що вам сказати, Beyerdynamic не зраджують собі. Це дуже рівний, достатньо сухий, е- збалансований звук саме для тих, хто любить чесність і правдивість. Тут нема такої ширини, як Maxwell, звісно, але тут є правда та і е, чіткість, що, в принципі, також важливо буде в іграх. Музику слухати, звісно, на них не так приємно, але ось дивитися фільми, грати і отримувати максимум, максимальну чіткість, от якраз це той самий варіант, який вам треба. У M M X триста тридцять Pro встановлені динамічні драйвери сорокап'ятиміліметрового розміру з фірмовими налаштуваннями. Вони видають збалансований звук, як я сказав, це досить рівно. Є бас, він такий щільний, збалансований, вирівняний, чіткі середні частоти та дуже природні голоси. Це дійсно ідеальний варіант для тих, хто цінує рівний звук від беєрів без задертих шматків А Ч Х. Підключення, як ви бачите, універсальне. Це чи через перехідник ви можете його, е, мікрофон і навушники підключити одним портом, та, якщо у вас так, як у мене в MacBook, чи просто розділити, якщо у вас пі сі, е, з, з розділеним мікрофоном і саме вихідом під навушники чи, е, динаміки. Тобто можна зрозуміти, що дротове підключення підходить абсолютно до всіх девайсів, де є міні-джек три і п'ять міліметра. Особливість цієї моделі — це новий мікрофон Meta Voice із діаметром капсуля дев'ять і дев'ять міліметрів. Він реально студійного рівня і передає голос чисто, без гудіння і шипіння. Давайте це разом і перевіримо.
Ну, мікрофони студійного рівня, вони можуть бути різні, але чомусь мені здається, що Беєри все ж таки добре попрацювали над новинкою. Е, отак воно запирає, якщо що. Але можна зараз в налаштуваннях трошечки позмінювати, щоб не запирало. І ось так такий звук доноситься вам з небес, з німець, з німецьких небес прямо в ваші вуха.
Так, ну без перебільшення, це набагато краще рішення, ніж в Audeze. Мікрофон реально просто студійний. Мені здається, навіть в цьому випадку, коли ми в студії з нашим роуд-мікрофоном, оце рішення набагато, набагато якісніше. Так, по перевагам. Це якість збірки, дійсно дуже приємно, класно. Це Beyerdynamic, це там та сама ді ті-шка, тільки трошечки перероблена. Це історія, яка вже триває років п'ятдесят, напевно. Ем, універсальний звук, чесний, правдивий, хоч музику пишіть, і топовий мікрофон, дійсно топовий. Недоліки також дорогі, шістнадцять тисяч гривень середня вартість, і виключно дротові, що для сучасного геймера вже не так технологічно, як інші навушники з цього топу. Ідемо далі. І нарешті у нас третій топчик — це той бренд, ті навушники, які ви всі прекрасно, геймери, знаєте. Це Razer Blackshark V три Pro. М-м, такі дебелі. Мікрофончик. Дуже цікаве рішення в комплект дати кабель ю ес бі сі на ю ес бі ей для цього передатчику і не дати ю ес бі сі на ю ес бі сі. Геніально. Ну що ж, Razer, ви молодці. Такий у нас донгл, бачите. Не найкраща історія. У Maxwell цікавіше. Так, щось мені пікнуло. Black Shark V три Chat. М, Крутилка дуже зручна. Ну, знаєте, друзі, я дуже здивований тим, що Razer все ж таки дійшли якимось чином до цікавого звуку в іграх. Тому що раніше це було в більшості випадків саме тільки про ігри, тобто про бас, про це бабах-тарабах. Але тепер це збалансований, дуже схожий на beyerdynamic звук з достатньо рівною А Ч Х і усіма оціми прикольдесами. Тобто, ну, мені прям приємно. Звісно, до Maxwell далеко, але і більшої геймерської орієнтованості тут також, напевно, більше. Бо і дизайн цікавий, і все ж таки Razer геймерський бренд. І оце все звук прямо норм, норм. Для щоденного прослуховування, мабуть, вони мені були б цікавіші, ніж beyerdynamic, якщо чесно. Ось так. Ну і це, звісно, топова бездротова ігрова гарнітура за чотирнадцять тисяч гривень, якщо говоримо про офіційну вартість. В налаштуваннях тільки що подивився, максимум це, зараз я вам скажу, сорок вісім кілогерц і двадцять чотири біта. Тобто ти вибираєш чи шістнадцятибітний сороковосьмикілогерцовий звук, чи двадцятичотирьохбітний. дев'яносто шість, як Maxwell, нема, але й не треба. Тут п'ятдесятиміліметрові Triforce Bio Cellulose Gen два драйвери, що забезпечують, ну, чистий деталізований звук широкою сценою. Це реально важливо як в іграх, так і при прослуховуванні когось lossless. Мікрофон HyperClean Full Band дванадцять міліметрів знімний, має високу чутливість і якісне шумопоглинання. Давайте перевіримо, який тут у нас мікрофон.
Так, записую мікрофон цих наушників. Я вже бачу, що чомусь рівень м- трошечки, я б його хотів задерти, але він не задирається. Ну, нормальний, нормальний рівень. Ось така якість.
Така якість, мені здається, абсолютно адекватна.
Абсолютно нормальний рівень, десь там, я б сказав, трошки краще за Audeze, але, як мені здається, гірше прям в два рази за beyerdynamic, але і beyerdynamic це, в принципі, такий нонсенс серед мікрофонів в ігрових навушниках, тому що прям дуже-дуже якісно. Для ігор цього буде з головою. Серед головних фішок це гібридний ей ен сі з кількома рішеннями шумопригнічення. Ультранизька затримка HyperSpeed Wireless Gen два за допомогою підключення по ю ес бі данглу, це плюс-мінус десять мілісекунд. Розширене підключення як по два і чотири Bluetooth ю ес бі, так і по три і п'ять міліметра і сумісність з усіма, мабуть, платформами, які існують на ринку. Автономність сягає сімдесят годин, гарнітура легка, комфортна і, як мені здається, стильова в плані чогось нового від Razer. Тут там, я, ну, я б сказав, що тут намішали дизайн і HyperX, і десь Bearів, і, мабуть, рації Motorola. Ну, коротше, воно якось так прикольно, прикольно виглядає. Так, тепер давайте ми зробимо ось так. Покладемо всі навушники на фініш і підсумуємо who is who. У нас є три топові моделі. Е, якщо ви та людина, яка хоче отримати неймовірне звучання в бездротовому виконанні, як для ігор, так і для всього, що є про звук, музика, фільми, серіали, не знаю, все, що хочете, YouTube, то, звісно, це Audeze. Такого шикарного звуку в ігрових гарнітурах нема і не буде. Оце унікальна історія. Якщо ви хочете щось таке дуже сухеньке, чесне, з можливістю, мабуть, ще й засісти, пописати якусь музику і отримати дуже ров звучання, це референсні beyerdynamic M M X триста тридцять Pro. Це дійсно ті самі беери, які люблять люди з усього світу і які знають, за що їх любити. І прям доволі збалансований і дорослий варіант від Razer, який дуже сильно крокнули вперед по звучанню. Це Blackshark V три Pro. Ну, дійсно цікавий варіант. Він підходить як і щось збалансоване між Audeze і Beyerdynamic, і підходить для ігор. Також має якісний мікрофон, прикольний вигляд і, як на мене, непогану зручність. Ну, а вибір, звісно, залишається за вами, тому що всі ці гарнітури є де правильно на сервісі смарт-шопінгу Hotline точка ua. Тому заходьте туди, вибирайте і пишіть в коментарях, якою ви користуєтеся ігровою гарнітурою.